Вітаю вас. Все буде гаразд. Гумореска "Посварилась баба з дідом". Посварилась баба з дідом, та ще й била кочергою. Все бурчить, все ходить слідом, не дає йому спокою. Ой ти ж, п'яниця нещасний, вчора знову десь напився, щоб тебе взяла нечиста, що під ранок аж приплівся. Краще б ти, душа ледащо, в річці втопився, перед тим, як ти, пропащий, на мені одружився. Став дідусь під огорожу, закинув шнурок на грушу. Прости мені, святий Боже, за мою грішну душу. Баба все це підгляділа, прилетіла, як стрілою. Зняла з груші свого діда, довго била кочергою. Дід до баби каже тихо: "Більше вішатись не буду, щоб не було мені лиха, про горілочку забуду". Далі буде.